Фірмове вітання вам! Ви на каналі ЛютийІмпорт. Сьогодні у нас кореєць із Бельгії. Це Hyundai i тридцять, один і шість дизель восьмого року з пробігом сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Чорний колір. Деня, будь ласка, що розкажеш?
Ми йдемо з нашим е, синім чемоданчиком. Це означає, що зараз буде повний огляд даного автомобіля. Цей автомобіль, повторюсь, ми імпортували з Бельгії. Це у нас Hyundai i тридцять, такий невеличкий хетчбек е, для більш такого міського циклу експлуатації. Даний автомобіль у нас в чорному кольорі, на таких дуже симпатичних, маю сказати, легкосплавних дисках. Гума у нас Uniroyal з дуже великим протектором, я вам скажу. Гума у нас вісімнадцятого року, але на ній видно, що майже не їздили. По комплектації, що ми бачимо зовні, це у нас лінзована оптика. Там у нас стоїть звичайні галогенні лампи, але, як ви знаєте, можна поставити лед лампи, і у вас буде дуже класне світло. А, протитуманні фари у нас є. У нас, як ми бачимо, така от позначка, це заводська сигналізація. Тут автомобіля є. Давайте заглянемо одразу в салончик, тому що раз ми вже говоримо про комплектацію. Салончик, як ви бачите, у нас шкіряний, в дуже класному, я вважаю, стані, як для дві тисячі восьмого року автомобіль випуску. Повний електропакет, звісно, регулювання дзеркал електро, у нас тут автоматичний водійський склопідіймач, регулювання там спинок, підпорів, висоти сидіння вперед, назад, дуже багато регулювання сидіння ручних. У нас шкіряне кермо, тут у нас E S P можна виключити, тобто є стабілізація активна у автомобіля. Далі, пробіг автомобіля сто дев'яносто одна тисяча. Це оригінальний підтверджений пробіг. Ми вам пізніше покажемо, покажемо, що ми маємо на увазі, коли кажемо підтверджений оригінальний пробіг. Там у нас а, клімат, це все також пізніше покажемо детальніше. Давайте задній ряд. Тут у нас все також гарно, чистенько, охайно, все в дуже класному стані. Шкіряний салон, але зберігся до наших років дуже класно. І це ж оригінальний, маю відмітити. Давайте заглянемо в багажничок. Тут одразу ми бачимо задні парктроніки є. В багажничку у нас, хоч це і хетчбек, але маю визнати, він доволі немалий. Нормальний багажник як для хетчбека. Давайте заглянемо сюди. Тут у нас повний комплект, все як треба. У нас там докаточка, домкрат, ключ. Навіть дивіться, що є. Ключ на десять. На секундочку. Все збереглось в такому стані, як воно має бути. І давайте перейдемо до салону детальніше по всім опціям даного авто. Як ми вже сказали, даний автомобіль у нас має один і шість дизельний двигун. Це дуже ресурсний, я вам скажу, двигун. З невеликими витратами палива. По місту, я думаю, близько шести літрів має бути у даного автомобіля, по трасі там взагалі до п'яти. Що ми маємо? Однозонний клімат, Давайте його вімкнемо. Ось так це все діло працює.
На даному автомобілі стосовно регламентного сервісного обслуговування у нас тільки подивіться весь комплект документів. Це все по сервісу. Ще у нас от є от така сервісна історія. Зараз ми перейдемо, поговоримо. В Україні тут ми міняли комплект зчеплення. Є десь тут офіційний документ, рахунок на оригінальний комплект, це десь п'ять тисяч триста гривень. І плюс робота. Також ми міняли свічки накалу на даному автомобілі. Давайте покажемо підтвердження пробігу. сто дев'яносто одна сімсот на приборній панелі. Відразу маємо це всі документи, які збереглися з салону, навіть отакий рекламний буклет, брошура з аксесуарами на даний автомобіль. Це у нас релінги, от кріплення лиж, кріплення велосипеда, цепі на колеса, дитяче крісло, автохімія, тримач, холодильник. Можна доустановити навігацію, система вільні руки, установка телефона та інше. Давайте зараз покажемо, що в нас тут є з основного. Це у нас сервісна книжка. От так вона виглядає. Початок сервісу у нас був у дев'ятому році, це дев'ятнадцять тисяч пробігу, десятий рік сорок дві тисячі. Як завжди, поки автомобіль був новий, їздив більше, потім е, пробіг автомобіля зменшувався. одинадцятий рік шістдесят одна тисяча, дванадцятий сімдесят сім, тринадцятому році було сімдесят вісім, сто дві тисячі було в чотирнадцятому році. І після ста тисяч не вносили дані в сервісну книжку. Далі у нас є акти виконаних робіт. Зараз ми до нього перейдемо. Це у нас документація по заміні лобового скла, яке мінялось, не пам'ятаю в якому році, але лобове скло у нас замінене. Це у нас книжечка, де вказані всі офіційні сервіси в Європі, офіційні сервіси Hyundai. Дуже е, важлива річ, особливо у нас в Україні. Так, це тут немає ніяких даних. ТЮФ на пробігу сто сімдесят вісім тисяч, двадцять другий рік, номер кузова. Далі це товарний чек п'ять тисяч двісті тридцять шість гривень, це вартість щеплення, комплекта щеплення, це практично якість оригінала, плюс робота. Це все вже обслужено. І давайте перейдемо до актів виконаних робіт європейських. Це у нас новий акумулятор, як бачите, сто шістдесят євро коштував, це, по-моєму, тринадцятий рік було. Далі у нас от такі рахунки з чеками, чек уже вигорів від часу. Е, ну, це, це нам не дуже цікаво. Зараз ми подивимось Оце, як ви бачите, комерційна пропозиція від Hyundai. Власник цього автомобіля приїхав до них на Fiat Punto, як бачите. І от це повністю оцінка його автомобіля, а тут комерційна пропозиція по цьому Hyundai i тридцять. Навіть цей документ зберігся, є у нас і буде переданий наступному українському власнику. Це вартість аксесуарів ще, напевно, на автомобілі в восьмому році, на новий автомобіль. Е, так, тут е, це фактура, вартість нового автомобіля Hyundai. Фактура, як бачите, дев'ятнадцять тисяч євро. Цей автомобіль коштував новим в автосалоні в восьмому році. Так, далі у нас восьмий рік. Тут пробігу не зазначено. Давайте будемо говорити, показувати ті документи там, де буде вказаний пробіг, тому що це саме основне підтвердження показання одометра. Так, тут у нас п'ять тисяч вісімсот сорок кілометрів, це був восьмий рік, дев'ятий місяць. Ну, практично відразу після придбання. Це якийсь невеличкий сервіс. От масло, як бачите, було поміняно, це, напевно, після обкатки. Так, це якийсь промокод також дали е, власнику, можливо, на аксесуари, можливо, там на обслугу. десять євро, восьмий рік, пробіг уже дев'ять тисяч кілометрів, як бачите, також якийсь фільтр замінили. Потім якісь інформативні листи, це не цікаво. Отак виконаних робіт сьомий місяць восьмого року, дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Є якийсь документ на триста шість євро, але тут не зазначений пробіг. Далі десятий рік, сорок дві тисячі кілометрів було в даного автомобіля. Це у нас десятий рік, сорок дві тисячі, знову двісті шістдесят один, е, двісті шістдесят один євро, сімдесят один євроцентів, двісті вісімнадцять євро. Це також десятий рік, да. Потім шістдесят одна тисяча було в одинадцятому році. І так у нас по кожному сервісу шістдесят одна тисяча, знову ж таки, одинадцятий рік. Так, що у нас тут? Це також одинадцятий рік. От е, якийсь документ на сімсот сімдесят євро. Потрібно перевести це на нідерландському або на французькій мові. одинадцятий рік, тут не зазначений пробіг. Скоріш за все, це був якийсь шиномонтаж. Да, шиномонтаж сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять, тому що в такому випадку не зазначають кілометраж, який повинен бути тут. сімдесят чотири тисячі було в дванадцятому році. Ці всі документи можна перевірити при огляді автомобіля, тобто вони всі передаються наступному е, власнику. Підтвердження пробігу вісімдесят вісім тисяч було в тринадцятому році.
сто дві тисячі це вже було в чотирнадцятому. Знову якийсь лист від Hyundai власнику цього автомобіля, європейському власнику, чотирнадцятий рік. Тут у нас пробіг вісімдесят вісім тисяч кілометрів. сто дванадцять тисяч було в п'ятнадцятому році. Це у нас розвал сходження робився в п'ятнадцятому році. От вся, е, документація, всі параметри. сто тридцять три тисячі вісімнадцятий рік з чеком чотириста дев'ятнадцять євро, а тут чек чомусь на дев'ятнадцять євро. чотириста дев'ятнадцять євро вартість послуг. Так, це у нас також якийсь документ, якась гарантія, видно, номер кузова. Ну, і, в принципі, все. По сервісу все.
Уявіть собі, скільки всіляких документів зберігав попередній власник. На автомобілі дві тисячі восьмого року це дуже велика рідкість. Ми навіть самі здивувалися, таке рідко, так, рідко такі автомобілі попадаються. Але тут, ну, видно, що автомобіль доглянутий все ж таки. Такий був хазяйський.
Також у нас бардачок з функцією охолодження напоїв. Ось, як бачите, ось воно відкривається.
Далі, до речі, у нас ось тут ще є така ніша. Мультимедіа. Хоч це і дві тисячі восьмий рік, але дана мультимедіа у нас підтримує, у нас підлокітничок такий двохсекційний, підтримує U S B, AUX. Це вже дуже круто, ви можете під'єднати сюди просто будь-який носій, сучасний телефон, все що завгодно. Це, до речі, дуже цікаво, це, це дуже, дуже зручно. Тут у нас підкурювач, окремо дванадцятивольтова розеточка, попільничка, додаткова ніша. Тут у нас додаткова ніша під окуляри. Заглянемо сюди. З підсвіточкою дзеркальце. Також класно. Ну, тобто такий набір опцій, якими користуються всі кожен день, він тут є, і це круто. Давайте заглянемо під капот, подивимось на роботу двигуна, як він працює, і покажемо, що у нас там. Під капотом у нас один і шість дизельний двигун, це у нас C R D I. Я думаю, ті, хто чув, ті знають, що це дуже класний двигун, шістнадцятиклапаний, дизельний, з турбіною, такий невибагливий. Паливна система у нас, здається, тут Bosch.
Бо
Ну, я думаю, всі знають, що таке Bosch. Це дуже якісно, надійно, як завжди. А по двигуну тут питань ніяких немає. Ми повторимось, що ми замінили свічі накалу, і взагалі зараз нічого робити по ньому не треба. Сів та поїхав. З мінімальними витратами палива, з такою нормальною потужністю, я вам скажу. Що ще треба для такого невеличкого автомобіля?
недорогий в обслуговуванні.
Так.
Давайте переходимо до перевірки лакофарбового.
По традиції давайте покажемо, що у нас товщиномір відкалібровано. Похибки у нас немає.
Даний автомобіль з восьмого року в експлуатації і, на жаль, йому не вдалося залишитися в рідній фарбі. Давайте покажу вам.
Капот у нас з оригінальним лакофарбовим. От тут на правій частині є невеликий напил, як бачите, сто вісімдесят мікрон, тому що фарбоване крило, як кажуть, фарбоване з переходом. Крило фарбоване просто другий слой фарби без шпаклівки, без реставрації і всього іншого. І без демонтажу. Двері у нас також пофарбовані вторично. І ми показували, коли відкривали капот, і зараз я вам покажу гвинти, що це крило у нас не знімалось. Крило без демонтажу, просто другий перекрас. Проєм тут у нас також оригінальний. Двері ці у нас не фарбовані з заводським лакофарбовим, а крило також, також перефарбоване, другий слой. Це стандартна ситуація міського автомобіля, тому що була притерта арка. Ось тут завжди якась невеличка там реставрація і пофарбували крило. Тобто у нас фарбоване переднє, заднє крило і дверки. І, і двері передні, переднього правого пасажира. Далі у нас автомобіль йде в рідній фарбі. Тут давайте вам. От. Тут все заводське, без демонтажу, там, без зйому і всього іншого. Крило не фарбоване по водійській стороні. Тут у нас також оригінальна фарба. Тут також все заводське. От тут все, все клас. Права сторона автомобіля є косметичні перефарбування, але нічого критичного тут не було. Ну от маємо те, що маємо. Автомобіль в технічному стані класному, візуально також класно виглядає. Ну, я думаю, краще вона перефарбована, аніж була б, до прикладу, там подряпана, яку потрібно буде рано чи пізно фарбувати. Ну, якось так. З вами Автоімпорт.